На зв'язку з нашою студією Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
На вашу думку, які конкретно заходи можуть бути частиною от того плану, про який попереджає український президент?
Ну, давайте на дві складові тут розберемо, розкладемо все. Ну, по-перше, ви розумієте, в якому психоемоційному стані знаходиться країна, тому що війна, ну, дійсно вже йде практично 2 роки, і це тяжко, і тяжко це все сприймати і продовжувати жити в цьому стані. І, безумовно, цим росіяни хочуть скористатись, тому що я перейду до головного моменту. А що вони можуть ще? Вони ж не можуть програти правильно війну, вони не можуть військовим шляхом досягнути певних результатів. Ми бачимо, що все, що там сьогодні відбувається по лінії фронту, воно точно вже не буде просуватися вглиб України. І, безумовно, росіяни хочуть отримати певні переваги. А як вони це можуть зробити? Для цього потрібно ослабити єдність, яка є в Україні, особливо яка була там минулого року. Ми з вами пам'ятаємо абсолютно конкретно, всі чітко розуміли завдання, які треба виконувати і так далі. Але ще раз підкреслюю, сьогодні достатньо тяжкий психоемоційний фон, і на цьому фоні можна що робити? Можна, безумовно, використовуючи соціальні мережі, можна використовуючи багато різних майданчиків медійних, в тому числі в західних медіа, розміщати певні статті про те, що є розбіжності між військовим керівництвом, політичним керівництвом, що політичне керівництво приймає невідповідні рішення, що є якісь там такі, знаєте, магічні рішення, які відразу приведуть до правильного фіналу війни і так далі, і тому подібне. Головне – кількість. Тут треба зафіксувати. Головне – це кількість подібних публікацій. Головне, щоб вони, друге, щоб вони виглядали більш-менш правдоподобно, тому що зрозуміло, що все, що сама російська пропаганда говорить в себе там на федеральних каналах, да, ну воно в Україні точно працювати не буде. Третя складова: потрібно, щоб було багато дискусій у внутрішньому середовищі, да, ну, тобто дискусії, які будуть мати під собою там певні об'єктивні обставини, ну, наприклад, корупція, да, вона в нас є, ми з вами це розуміємо прекрасно, але цим опікується держава, правоохоронні органи і так далі. Безумовно, це не ідеальна вся система, але між тим, щоб була якась правдоподібна серцевина, і оце все обговорювати, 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 щоб далі продовжувати робити виконати головне завдання – депресія. Максимально така депресія, яка має привести, а і хай все воно вже горить там як собі завгодно. Головне, щоб ми якось це закінчили. Тут в мене є питання зустрічне до всіх. А якщо ми будемо так внутрішньо чубитись постійно, я розумію, в мирний час це нормально, це процедури демократичні, коли є певні конфлікти, коли є навіть компроматна політика, це все нормально для демократичної держави. Ну, більш-менш нормально, я маю на увазі, чим більш стала демократія, тим більш, ну, скажімо так, конструктивна критика йде.
Чим більш юна демократія, тим більш така емоційна критика чи емоційні конфлікти, політичні і так далі. Я задаю питання, якщо ми почнемо чубитись, ну, тобто максимально чітко говорити і на зовнішні ринки для наших партнерів, і росіянам, що ми слабкі, що в нас немає єдності, що ми один до одного маємо величезні претензії, які точно вирішити не можна, і так далі. Що це буде означати? Це точно посилити буде позиції України, це точно приведе до того, що нам будуть допомагати в повному обсязі, як, наприклад, сьогодні. І навіть сьогодні вже є певні складнощі, які треба вирішувати. І це точно не буде реморалізовувати Росію, яка подумає, ну ще трошки дотиснемо, і тоді, в принципі, візьмемо все, що захочемо, да, немає різниці, чи це через капітулятивні переговори, чи через тиск на лінії фронту, чи через те, що зупиниться допомога від наших країн-партнерів і так далі. Тобто, а навіщо це? Ну, тобто, я хочу зрозуміти просто, якщо ми це все в собі тут зробимо, да, то що ми хочемо отримати на виході?
Пане Михайло, а як можна на рівні держави цьому протидіяти і на рівні кожного з нас, хто відкриває соцмережі і читає ту чи іншу інформацію? Як можливо в цих умовах, коли Росія намагається максимально розхитати ситуацію, навпаки, згуртувати суспільство?
Три складові достатньо прості, тут немає ніяких фундаментально, знову ж таки, магічних рішень. Перше – це критичне мислення. Що ти читаєш, навіщо ти це робиш, мається на увазі, як ти на це реагуєш, чи готовий ти масштабувати те, що так чи інакше призведе до певних внутрішніх потужних конфліктів. Друга складова – це прозорість в розмові держави, ну тобто відповідних осіб з суспільством. Тобто, якщо є складні питання, знову ж таки, які дотичні до тієї ж корупції, треба про це говорити. І не боятись, відповідно, про це говорити. І не пафос якийсь там, ну, розказувати, що завтра ми зробимо це, відповідно буде так і так далі. Тому, тобто, піару цього традиційного для номенклатури має бути сьогодні менше. Да? Ну, тобто, ми все зробили, ми вже практично можемо там почити на лаврах. Ні, цього не потрібно. Мають бути складні розмови, в тому числі, до речі, і в телемарафоні, тобто обговорювати складні питання, не боятись цього, тому що прозорість спілкування між інституціями держави і суспільством – це ключовий момент для того, щоб все ж таки ми могли проговорювати найбільш складні питання і не отримувати хейту. Ну і, безумовно, третя складова – це все ж таки приймати відповідно правильні управлінські рішення. Знову ж таки, юридичні терміни мають бути до корупціонерів, знову ж таки, має бути чітке розуміння, що таке мобілізація, військові мають про це говорити, якщо там є складнощі, да? Ну, тобто, щоб це не було так, ми говоримо, що з мобілізацією все норм, нам не потрібно додаткові люди, а після цього з'ясовується, що на вулицях там когось зупиняють, забирають, відразу везуть до центру територіального комплектування. Тобто військові мають пояснювати, що так, буде складно, і з мобілізацією буде складно, але це потрібно, і давати аргументацію.
Не пафосну знову ж аргументацію, тому що зрозуміло, що маємо захищати країну, але пояснювати, що буде навчання, що буде там забезпечення амуніцією і так далі. Тобто маємо вже трошки інакше спілкуватись, безумовно, з тими чи іншими соціальними групами.
А на рівні держави, яка у нас стратегія протистояння оцим спробам розхитати суспільно-політичну ситуацію в країні?
На рівні держави є в нас певні інституції, я маю на увазі, це і контррозвідка, і сили спеціальних операцій, які відпрацьовують відповідно контрзаходи щодо того, щоб зменшити, наприклад, електронним там шляхом, чи зменшити превенцію якоїсь впливи тих чи інших публікацій на соціальних, ну, наприклад, соціальних мережах чи в тих чи інших майданчиках і так далі. Є можливості проводити контрзаходи і на території Росії, відволікати увагу, знову ж таки, є можливості і тут превентивно це все зупиняти і так далі. Але, ну, безумовно, я не буду говорити про апаратні методи, якими будуть користуватись ті чи інші інституції наші. Я маю на увазі там служба зовнішньої розвідки, чи головне управління розвідки, чи, наприклад, розвідка прикордонної служби. Вони всі сьогодні активно моніторять все, що стосується медійного простору як такого. Вони дивляться, хто які пабліки робить, хто їх модерує, в тому числі сидячи в Україні. Ми з вами знаємо, наприклад, що в Прикарпатті були певні люди, які отримали там, знову ж таки, вже юридичні підозри, які модерували, наприклад, пабліки щодо ситуації в Херсонській області і робили це завдячуючи інформації, грошим, зв'язкам Російської Федерації. Ну, тобто вони говорили про те, що там все правильно робить Росія і навпаки все неправильно робить Україна, яка деокупує ці території. Ну, тобто такого багато, безумовно, це все сьогодні аналізується, абсолютно чітко зрозуміло, хто які пабліки, наприклад, веде, і це превентивно все зупиняється. Але ви розумієте, що в сучасному постінформаційному світі зупинити вплив інформаційний, ну, ідеально неможливо, да, він все рівно буде. Ми з вами бачимо, що періодично навіть певні депресивні тексти з'являються в західних медіа, де з посиланням на анонімні джерела говориться, ну, якісь там негаразди, негативи, конфлікти, які є в Україні. Важливо, анонімність. Як тільки ви бачите десь анонімність, це зрозуміло, що це є маніпулятивний текст. Тому що якщо, в принципі, ви маєте репутаційну складову в своїй роботі як журналіст чи як медіа, то, безумовно, ви будете, ну, якби не використовувати анонімні джерела, тому що вони не підтверджують інформацію.
Пане Михайло, мабуть, топ-темою у медійному просторі наразі є допомога від наших західних партнерів, зокрема від Сполучених Штатів Америки. І Росія зацікавлена налякати Україну, що, мовляв, допомоги не буде і не чекайте. А наразі які ми маємо прогнози, наскільки вони оптимістичні?
Ну, ви питаєте в людини, яка вкрай оптимістично, попри все, я розумію прекрасно, в якому ми знаходимося етапі війни. Я розумію, що таке депресія, м'яко кажучи, розумію дуже гарно. Я маю на увазі, що таке психоемоційний стан, який продукує депресію, як таку колективну депресію. Да, я все це розумію прекрасно, але я оптимістично дивлюсь на те, що трошки глибше розумію, що відбувається, в тому числі у відносинах з нашими партнерами. Давайте зафіксуємо. До речі, ви абсолютно праві. Росіянам дуже важливо створити додаткове враження, що всі кинули Україну, тому що на Близькому Сході є певні події, і туди буде сконцентрована інформаційна, дипломатична увага, фінансова увага і так далі. Тому подібне. Це не так. Взагалі не так. Дивіться, європейські країни, почнемо з європейських країн, вони відверто сьогодні на рівні своїх політичних еліт, попри всі внутрішні дискусії, чітко, так як навіть минулого року не робили, говорять про те, що Україна має далі продовжувати отримати і навіть в збільшеному обсязі допомогу і фінансову, і військову. І ми вже бачимо збільшені пакети Німеччини, збільшені пакети Нідерландів, збільшені пакети країн Нордіків, ну тобто мається на увазі країн Північної Європи і так далі. Вони будуть збільшувати пакети, тому що розуміють, що це за війна, як вона має закінчитись і чому Україна має цю війну виграти. Тому що це інвестиції, ці європейські країни чітко розуміють це, це інвестиції в їх майбутнє і в їх безпеку. Що вони ще роблять? Вони разом з нашими, скажімо, військовими підприємствами розпрацьовують плани про інвестиції в військові виробництва або на території України, або немає різниці на яких територіях. І вони сьогодні пріоритизують те, що нам потрібно з точки зору виробництва. Тобто інвестиції йдуть в снарядне виробництво. Да, зрозуміло, що є певні нюанси з точки зору накопиченого снаряду, да, його дійсно не вистачає. І тут ми з вами чуємо заяви про те, що якщо європейських снарядів не вистачає, то треба шукати в третіх країнах, купляти для України. І вони це роблять і будуть робити. Друге, інвестиції в дронові виробництво, в тому числі постачання комплектуючих для України. Третє, сумісні наші разом з партнерами виробництва ракетні, інженерно-ремонтні виробництва, які треба будувати для того, щоб все ж таки більш логістично відпрацьовувати все, що потрібно по полю бою і так далі, і тому подібне. Переходимо до Сполучених Штатів. Там також, безумовно, ми з вами бачимо, знову ж таки, в постінформаційній ері живемо, ми бачимо абсолютно жорсткі політичні дебати, які стосуються внутрішнього простору. Чому внутрішнього простору в Сполучених Штатах? Тому що там кампанії політичні останні 10 років достатньо агресивно проходять. Я маю на увазі, це нормально, знову ж таки, для країн демократії, але вони там мають достатньо гарячу дискусію. І, безумовно, сьогодні Україна є топ-темою, як би там не було, для демократії. Але Попри всі ці дискусії, чому Сполучені Штати будуть в будь-якому випадку допомагати Україні в тому обсязі, про який сьогодні йдеться, там 61 мільярд чи більше навіть і так далі, і тому подібне. Чому? Пояснюю, тому що, знову ж таки, це не інвестиції в Україну, це інвестиції в глобальне лідерство Сполучених Штатів. Вони ж хочуть довести, що вони мають сидіти за столом разом з Китаєм і напрацювати новий формат глобального безпекового контуру. Для того треба підтверджувати своє лідерство. І сьогодні ти інвестуєш саме в підтвердження цього лідерства, бо якщо виграє Російська Федерація, принаймні залишається вона на окупованих територіях, це буде означати, що програла не Україна тільки, а проукраїнська коаліція, включно з Сполученими Штатами. Програла кому? Маленький з точки зору впливу на глобальну економіку, на глобальну політику вже сьогодні авторитарній державі. Ну це нонсенс. Після цього ти не можеш приходити і казати: дивіться, я буду фіксувати правила, по яких всі будуть жити. Це неправильно. Далі, друга складова. Сполучені Штати інвестують в свою особисту безпеку. Чому я про це говорю? Тому що, знову ж таки, як тільки ми доходимо до фіналу справедливо в цій війні, країна-донор глобальної нестабільності перестає фінансувати ті самі хаоси. От, наприклад, події на Близькому Сході безпосередньо прив'язані до великої війни в Східній Європі, до нашої війни з вами. Не було б цієї війни, безумовно, події на Близькому Сході виглядали б, м'яко кажучи, інакше. Тому що безпреділ – це і є концепція Російської Федерації на зовнішніх ринках. І, безумовно, якщо Україна не виграє війну, то тоді отаких очагів нестабільності, ескалації буде набагато більше. І в тому числі Сполученим Штатам доведеться особисто приймати участь у війнах в різних регіонах. Третя складова, якщо вже підсумовувати, вони ж вкладають свою економіку. Це взагалі для мене дивно, що ми обговорюємо це питання, і вони обговорюють це питання. Вони вкладають 90% левову частку бюджету, який направляють на допомогу Україні, в свою економіку, у свої військові виробництва. Більше того, вони отримали на території України чітке розуміння про те, як себе поводить та чи інша зброя, що треба з цією зброєю далі робити, як її апгрейдити, щоб вона була більш ефективна. Тобто ви в себе в країні створюєте додаткові виробництва, створюєте додаткові робочі місця, ви отримуєте стимули для економіки, тобто ви підвищуєте свою цінність, ну, мається на увазі, і так далі. Більше того, ще є четверта складова. Ваша зброя, яку ви передаєте Україні, доводить глобальному ринку зброї, що вона набагато ефективніша, ніж та зброя, яка була конкурентною для вас на цьому ринку, російська. І таким чином ви збільшуєте частку на майбутнє, частку продажу цієї зброї на глобальному ринку. Тобто ви продавали, наприклад, на 100 мільярдів зброї в рік, а будете продавати на 200 мільярдів доларів зброї в рік. Чому? Тому що ваша зброя довела для всіх не експериментально, а на великої потужній війні, що вона набагато краща, ніж російська.
Я хочу просто зрозуміти, де тут мінуси. Де мінуси? Для нас мінуси, тому що в нас чим довше тягнеться війна, безумовно, ми повертаємось в пункт номер один, що ми з вами сьогодні обговорювали. Це буде депресувати суспільство і, безумовно, Росія тоді буде вкладатись в інформаційні програми. Але де мінуси для Сполучених Штатів, для європейських країн і так далі? Я розумію, що є певні проблеми для економіки, тому що перебудовується структура глобальної економіки, тому що звідти прибирають Російську Федерацію. Але між тим, де мінуси?
Дякуємо вам за ваш час. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.